Усіх вітаю! Маємо автомобіль на продажі Skoda Scala. Автомобіль дві тисячі двадцятого року з двигуном один і п'ять літра, це бензиновий турбодвигун та автоматична коробка передач. На дане авто буде надана гарантія три місяці або п'ять тисяч кілометрів пробігу, що настане швидше. Автомобіль знаходиться в ідеальному технічному та візуальному стані, в гарній комплектації та з рідним пробігом сто шістнадцять тисяч кілометрів. Усі склопідйомники, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, хороша мультимедійна система з великим дисплеєм. Салон також знаходиться дуже в доглянутому стані, гарна зимова резина. Тому дуже, дуже гарний варіант. Невеликий розхід пального при хорошій динаміці. Отож, звертайтесь, знаходимось ми за адресою проспект Миру сто один дріб два біля автосалону Mitsubishi.